Це подвір'я могло б бути звичайним, як і тисячі інших в Україні. Але тут, у Шостці, серед грядок із городиною стоїть незвична конструкція. Результат інженерної думки та невгамовної енергії однієї людини.
Так, це моя гідровітроелектростанція, яку я робив цілий рік.
На подвір'ї 84-річного інженера В'ячеслава Медведкова працювали три вітряки, які також виробляли електроенергію. Буревій сильно пошкодив найбільший з них, тож залишились два. Тепер до них додалась і гідроелектростанція, яка, за задумом автора, забезпечить повну енергетичну незалежність родини. Вона працює за принципом, який, на його думку, є найнадійнішим у світі. Пан В'ячеслав запросив нашу знімальну групу на пробний пуск свого винаходу.
Раніше займався вітряками, а потім якось подумав, ну вітер так, коли є вітер, коли немає його. Іноді буря така, що все валить, а іноді нуль, штіль повний. Сонячні панелі. Сонячні панелі вночі нічого не дають, вдень, коли хмари, теж нічого не дають. А гравітація. Що таке гравітація? Це тяжіння землі. І гравітація постійно. Я думаю, оце інтересно. І ота ідея прийшла зробити гідроелектростанцію.
Величезне колесо діаметром 7 метрів 20 сантиметрів виготовлене з дюралевих трубок, а по колу розташовані 86 оцинкованих корит. Щоб привести цю махину в рух, зверху у певній точці насос подає зі шланга воду. Вона наповнює корита правої сторони колеса, яка у підсумку переважує ліву. Гідроелектростанція починає обертатись.
Подати воду наверх на корито, то треба оцю ферму було зробити. Бачите? Ця ферма отак має наклон різний, там регулюється там гайкою і болтом.
У нижній точці відбувається розвантаження від води.
Бачите, о, от я кручу, воно і перевертає корита. Цей перевертач, це прізвище його перевертач Микола Миколайович. <laughs> І коли корито з водою підходить, Микола Миколайович питає його, що везеш? Воно каже, воду. Це не можна, це валюта. І перевертає на себе і виливає воду. І от Микола Миколайович весь в валюті, а простому кориту не можна. <laughs> Оце митний контроль такий.
Під колесом пан В'ячеслав облаштував невеличкий басейн.
Кожна гідроелектростанція має водосховище величезне. А це моє водосховище, бачите? Шосткінське море.
<laughs> Вода крутиться, вона тут взяла і тут же ото цей митний контроль його прокинула і все.
Після пуску йдемо перевірити, чи виробляється електроенергія.
29, 30,3 вольта зверху. Ну це отак достатньо.
Щоб перетворити повільне обертання колеса на швидкі рухи, пан В'ячеслав розробив складний, але ефективний мультиплікатор. Карданний вал від старого «Москвича» передає оберти на горище, де система з коробки передач і велосипедних зірочок збільшує швидкість обертання майже у 38 разів. А сам автор уже думає, як довести цей показник до 80. Тому поруч з гідроелектростанцією пан В'ячеслав вже залишив місце і для другого велетенського колеса. Сам винахідник хоче, щоб з телебачення усі дізнались, як можна власноруч зробити гідроелектростанцію та зробити власне домогосподарство енергонезалежним. А далі інженер озвучує нам свої розрахунки. Говорить, що потужність вимірює у кілограмометрах за старою системою, а не у джоулях.
1 кілограмометр в інтернеті можна глянути, дорівнює 9,6 Вт електрики. Ємність одного корита мого 4687 сантиметрів кубичних. Це фактично 4,7 літра. Всього 86 корит. 43 корита є праве півколо. Ці 43 корита помножить на їх ємність, получається 20 тисяч 201 тисяча 100 562 сантиметра кубічних. Але в кілограмах 201 кілограм. Тобто права сторона, заповнена водою, важить 201 кілограм.
Як наголошує винахідник, 200 кілограмів достатньо, аби підняти вгору декілька людей, та продовжує розповідати про свої розрахунки.
Плече середнє півкола є 7,2 метра пополам, 1 3,6 метра. Потужність у кілограмометрах виходить, треба кілограми на плече помножити, дорівнює 362 кілограма метра. І виходить 3,5 кіловата.
В'ячеслав Олексійович говорить, що навіть якщо відмінусувати витрати енергії на насос, яким подається вода, виробленої енергії вистачить на холодильник, морозильну камеру, телевізор, комп'ютер, освітлення і ще й залишиться надлишок. Користуватись гідроелектростанцією, наголошує інженер, можна буде і взимку.
І при мінус 40 горні річки не замерзають. Але бризки будуть налить, тому я вважаю, щоб взимку працювали, треба додати антифриз, такий як в автомобілі. Мабуть, це буде дешевше, ніж платити повністю за електроенергію державну.
Олександр, син В'ячеслава Медведкова, який допомагав у створенні гідроелектростанції, пишається своїм батьком.
Це ж тато все сам оце придумав конструкцію, і це він винашував цю ідею і нарешті в життя її впровадив. І начебто така конструкція легенька, але ж вона така монументальна, велика. І це ж попробуй, це начебто може показати, а, та це можна зробити. А я ж знаю, як це один чоловік це цілий рік робив, і це ж треба придумати навіть оці з'єднання цих трубочок, і щоб конструкція ж була легка і прочна.
Інженер продовжить вдосконалювати свою гідроелектростанцію. Це робота ще на декілька місяців. Зокрема, він хоче залити бетоном басейн під установкою, аби вода не виливалась. Також довести до ідеалу обертання колеса та процес наповнення корит водою. Таким чином буде використовуватись повна потужність гравітації.
Але головне, що воно працює, і я доказав, що воно працює.